Вітаю, шановні десяті класи. Ми продовжимо розглядати Центральну Східну Європу. Сьогодні поговоримо про Угорщину. Цей урок є, по суті, логічним продовженням уроку з першого розділу, коли ми розглядали революцію в Угорщині та проголошення Угорської Радянської Республіки. Після повалення радянської влади прибічники відновлення монархії проголосили правителем Угорщини ерцгерцога Карла четвертого Габсбурга. Але держави Антанти виступили проти цього і підтримали Горті. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року його п'ятдесятитисячна армія урочисто війшла до Будапешта. Горті тоді представляв єдину реальну загальнонаціональну силу в країні. Незабаром він сформував коаліційний уряд і провів вибори до парламенту національних зборів. Знайомимось з Міклошем Горті. Це правитель або регент Угорщини в тисяча дев'ятсот двадцятому — сорок четвертому роках, адмірал. Закінчив військово-морську академію у тисяча вісімсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках, служив у військово-морському флоті Австро-Угорщини. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році учасник розгрому Угорської Радянської Республіки, з тисяча дев'ятсот двадцятого року правитель, регент Угорщини. Після тисяча дев'ятсот тридцять третього року встановив тісні зв'язки з нацистською Німеччиною, а у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року передав владу Салаші та виїхав за кордон. У січні тисяча дев'ятсот двадцятого року в державі відбулися, були проведені вибори до національних зборів, які першого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року ухвалили рішення про відновлення монархії. Проти такого категорично виступили країни Антанти і наступники Австро-Угорщини, Чехословаччина, Румунія, Королівство Сербія, Хорватія та Словенія. Зрештою, національні збори заборонили Карлу четвертому посісти угорський престол до обрання нового монарху і призначили регентом Міклоша Горті. Перш ніж погодитись на цю посаду, він висунув умови про розширення повноважень, що були прийняті. Ставши главою держави, Горті зберіг посаду головнокомандувача армії. Від його згоди залежало затвердження законодавчих рішень в питаннях війни та миру. Горті представляв країну перед зовнішнім світом. Свої виконавчі функції він реалізовував через призначуваний ним уряд. Горті користувався правами законодавчої ініціативи.
а також скликання і розпуску парламенту. Політична опозиція зберігала можливість для легальної діяльності, але діяльність усіх лівих сил за винятком Угорської соціалістичної партії була заборонена. Вибори до представницьких органів влади зберігалися, однак на них застосовували відкрите голосування. Під час свого правління Горті спирався на створену в тисяча дев'ятсот двадцять першому році партію національної єдності, систему легальних і таємних товариств, якою він керував через Раду семи вождів. Фактично в Угорщині сформувалась диктатура Горті, що мала характер авторитарного режиму. У червні тисяча дев'ятсот двадцятого року Угорщина підписала Тріанонський мирний договір, згідно з яким вона втрачала сімдесят сім відсотків території і п'ятдесят дев'ять відсотків населення. На неї було покладено обов'язок виплачувати репарації, і чисельність збройних сил обмежувалась трьохсот тридцятьма п'ятьма тисячами. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році прихильники монархії двічі намагались підняти заколот з метою відновити на престолі Карла четвертого Габсбурга, поки національні збори не ухвалили остаточний закон, який позбавляв його права на трон. Таким чином, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Угорщині було встановлено авторитарний режим Горті, який спирався на цілу систему легальних або таємних союзів і товариств. Рисами режиму Горті є консерватизм, обмеження демократичних прав та свобод, збереження представницьких демократичних інститутів влади, легальне існування опозиції, обмеження діяльності лівих сил, панування традиційної еліти, тобто земельної аристократії, необмежена влада Горті, відсутність масової партії, опори правлячого режиму та монархічна національна демагогія. Із тисяча дев'ятсот двадцять першого по тридцять перший роки уряд Угорщини очолював граф Іштван Бетлен. Цей період в історії Угорщини називається ерою Бетлена. Він припинив терор проти учасників революції, уклав угоду із соціал-демократами про легалізацію діяльності партії та звільнення політичних в'язнів. Водночас було обмежено демократичні права і свободи, вводилось відкрите голосування та освітній ценз. Саме прем'єр-міністр став ініціатором створення двопалатного парламенту, що базувався на багатопартійній системі та став одним з основних інститутів режиму Горті. Депутатів нижньої палати обирали, а верхньої призначали. Хоча регент у своїй політиці загалом дотримувався консервативного курсу, за його правління в Угорщині зберігалися представницькі демократичні інститути влади, діяла права, права та ліва опозиція.
В економічному розвитку Угорщина в середині тисяча дев'ятсот двадцятих років досягла довоєнного рівня. Виникли нові галузі виробництва, але країна залишалася аграрно-індустріальною. Було проведено часткову аграрну реформу. У міжнародній відносинах Угорщина прагнула переглянути умови Тріанонського договору та зменшення обсягу репарацій. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Угорщина почала зближення з Італією, а в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році між Італією, Угорщиною та Австрією був підписаний Римський протокол, який передбачав взаємну підтримку в перегляді Версальської системи. Але криза сільського господарства, яка охопила країни Східної Європи наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років, та економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять третього років завдали сильного удару по економіці Угорщини і особливо по сільському господарству. На фоні цього у тисяча дев'ятсот тридцять першому році уряд очолив Дюла Гембеш. На період його перебування при владі з тисяча дев'ятсот тридцять першого по тридцять п'ятий роки було значно зменшено демократичні права, а саме скорочено кількість виборців, розширено права Верхньої палати парламенту, обмежено діяльність опозиційних партій. Активізувалась діяльність ультраправі сили, зокрема Націонал-соціалістична партія «Схрещені стріли» на чолі з Ференцем Салаші. У зовнішній політиці було взято абсолютний курс на зближення з Німеччиною та відроджувалось гасло відновлення історичної Угорщини та реваншизму. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році прем'єр-міністром став граф Пал Телекі, який проводив політику зближення з Німеччиною далі. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках Угорщина взяла участь у розділі Чехословацької республіки і приєднання до антикомінтернівського пакту. А шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року Угорщина вступила в Другу світову війну, здійснивши разом з іншими державами-агресорами напад на Югославію. Граф Телекі на знак протесту проти розділу Югославії наклав на себе руку. На його місце було призначено Ласло Бартоші. За період з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по тисяча дев'ятсот сорок перший роки до Угорщини було приєднано значні території. Частину Словаччини, Верхню Угорщину, Закарпатську Україну, Трансильванію та частину Югославії, Воєводину та Банат. Угорці вважали, що завдяки Горті стосовно їх країни було відновлено справедливість, якою знехтували в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках в Парижі. Проте подальші події довели, що шлях, який обрала Угорщина для позбавлення тягаря Версальської системи, завів країну до національної катастрофи тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Тобто, Угорщина була змушена після війни підписати Тріанонський договір, за яким вона втрачала дві треті своєї території. Режим Горті головним своїм завданням вважав скасування умов Тріанонського договору і об'єднання всього угорського народу в межах однієї держави. Таке прагнення призвело до зближення Угорщини з гітлерівською Німеччиною та вступу у Другу світову війну цієї країни саме на боці, а, саме на боці Німеччини та Італії. Домашнє завдання з підручника, будь ласка, виконайте, і до зустрічі на наступних уроках.